Усім привіт! Мене звати Володимир, і якщо ви тицьнули на це відео, то ви хочете подивитися огляд на настільну гру Tiny Epic Вікінги, яка була локалізована українською видавництвом Beaver Games і на яку зараз триває передзамовлення. Деталі в описі під відео. А якщо вам цікаво, яким був шлях цієї гри до української локалізації, то радимо вам послухати наш попередній випуск Дивного диванного подкасту з Артемом Осишнюком. По суті, правила цієї гри не складні. Гра триває впродовж трьох епох. На початку кожної епохи ви драфтите карти, а потім щоходу розігруєте одну карту одним із двох доступних способів – або горілиць, або долілиць. При цьому ви можете, якщо граєте до лілиць, долучитися до битви або розпочати битву. А якщо граєте карту горілиць, то можете виконати одну із доступних лідерських дій. Епоха триває, поки ви не зіграєте усі карти, і тоді розпочинається нова. І так триває, поки ви не дограєте до кінця третьої епохи, після якої розпочинається підрахунок очок. І досить таки цікавий спосіб, про який ми вам розкажемо вже детальніше в наших враженнях.
Поговоримо про виконання. І, думаю, варто почати із очевидного, а саме із розмірів ось цієї малесенької коробочки, в якій дивним чином і проти, мабуть, всіх законів фізики поміщається така велика кількість компонентів. Це, мабуть, одна із головних переваг цієї гри, те, що вона така маленька, транспортабельна. Загалом тут дуже багато всього. Є ігрове поле, купа карт, купа фігурок, купа планшетів, таких богів планшетів. І загалом дуже складно уявити, коли ви бачите цю коробочку в магазині, скільки компонентів там всього. І дуже складно потім їх всі скласти після того, як ви пограли свою першу партію, насолодилися цим всім видовищем на столі, а потім намагаєтеся сховати все назад в коробку, а воно ніяк не влазить. Як бачите, наша коробочка все ще закривається, вона не прилягає ідеально щільно, тобто кришка трішечки їздить, але загалом нам вдається складати все назад. Якщо вам цікаво, який наш лайфхак, то він досить простий. Ми посортували всі компоненти по різних зіп-пакетах, і кожен зіп-пакет ми намагаємося складати максимально пласко, тобто всі фігурки розташовані в один шар, і вони всі лежать, утворюючи таку пласку пластинку, і потім складаємо їх один на одний, і таким чином вони в нас всі все ще там вміщаються. Але слід визнати, що якщо ви покладаєте ваші карти в протекторах в цю коробку, то вони абсолютно точно не помістяться. Ну, кришка не закриється, і вам потрібно буде шукати якесь додаткове пакування, можливо, ще одну коробочку від якогось допчика і тому подібне. Загалом якість компонентів висока. Мені подобається, як виглядають фігурки вікінгів, вони з таким малюнком, орнаментом, також там є фігурки човників, фігурки святинь, це все виглядає дуже мило на карті. Якість карт сама непогана, і також є ігрове поле, і саме до ігрового поля в мене є одне невелике зауваження. Справа в тому, що ігрове поле, воно складається з кількох секторів, воно зігнуте і сховане в коробочку. Коли ви дістаєте його і розкладаєте з коробочки на поле, то вона не лягає на полі пласко. Відповідно, вона така пагорбиста трішки, і ваші вікінги там справді пливуть по хвилях, коли пересуваються від одного острова в інший. Я думаю, цю проблему можна вирішити, якщо ви розкладете ігрове поле і поставите його під чимось важким, під тиском всіх інших ваших настільних ігор, які стоять на поличках не зіграні. Але, тим не менш, якщо тривалий час потримати ось це поле розкладеним і потім використовувати його таким чином, я думаю, все буде гаразд. Але якщо ви його потім знову складете і покладете в цю маленьку коробочку, то проблема повернеться. Звісно, це не щось дуже суттєве, але для перфекціоністів це такий момент, який слід враховувати. І ще один моментом, на який хочу звернути увагу, є правила, точніше, якість тексту в правилах. Ми про це говорили з Артемом Осишнюком в нашому попередньому подкасті. Власне, в першій версії правил було трохи помилок, і, наскільки нам відомо, ці помилки вже виправлені, принаймні в PDF-версії, яка зараз уже доступна на сайтах різних видавців, ви знайдете оновлену версію правил, де ці помилки мали бути виправлені. Крім того, я, звичайно, сподіваюся, що вдасться їх додрукувати і надіслати передзамовникам і просто покупцям, але не знаю, чи вдасться це зробити в такий короткий термін. Тому сподіваюся, що все ж таки вдасться.
Насправді, в настільній грі Tiny Epic Вікінги поєднується декілька механік. Починаючи з драфту, про який я вже розказував, де ви на початку кожної епохи вибираєте собі карти, продовжуючи менеджментом власної руки, де ви обираєте, як розіграти карту горілиць чи долілиць, прийняти участь чи розпочати битву, чи виконати якусь лідерську дію. Також в грі присутня механіка контролю територій, де ви виставляєте своїх робітників, своїх вікінгів, котрі припливають на дракарах, і контролюєте якийсь острів. А на острові, якщо у вас є більшість, то ви отримуєте за це острівну руну. І тобто у вас є таке змагання між гравцями. Також є цікавий елемент фінального підрахунку очок, де ви переможні очки отримуєте за острівні руни, а також за руни на картах прихильності, карти прихильності, які ви здобуваєте під час битв. А острівні руни ви отримуєте під час контролю територій, де у вас є більшість. І ви отримуєте не просто переможні очки, які фіксовані, а залежно від того, на якому значенні знаходиться маркер люті бога відповідної руни. Впродовж гри позиція рун на треку люті богів буде змінюватися, і ви з самого початку не знаєте, яка руна принесе більше переможних очок. Проте ви маєте вплив на те, які саме руни принесуть найбільше переможних очок, так само, як і ваші суперники. Впродовж гри ви вирішуєте, чи отримати спочатку карти прихильності відповідної руни і потім програвати під час битв, щоб підвищувати цю руну на люті бога, Або чекати третьої епохи і зрозуміти, яка ж руна принесе найбільше переможних очок, потім захоплювати острови з цією руною і брати участь в битвах з цією руною, щоб отримувати карти прихильності з цією руною. Є різні стратегії до отримання найбільших переможних очок, і яку стратегію оберете ви, залежить саме від вас. Крім того, в цій грі є соло-режим. Ми його не пробували, але знаєте, він тут є.
Рандом в цій грі є, але він переважно врівноважений. Ви берете карти на початку раунду і відбувається драфт, тож ви маєте можливість вибрати ті карти, які вам пасуватимуть якнайкраще. Ви не знаєте, звичайно, який бог в кінці матиме найбільшу лють, але, власне, гра про те, щоб забезпечити собі правильні руни і спробувати привести потрібного бога до потрібного значення люті. Єдиний момент, де рандом може трішки фруструвати, це коли ви оголошуєте битву і ніхто з інших гравців не приєднується. В такому разі, як розігрується битва? Ви відкриваєте свою карту і відкриваєте карту із колоди. Дивитеся, тобто це випадкова карта з колоди, і ви дивитесь значення сили на цій відкритій карті. І от цей елемент може бути дуже несподіваним. І якщо ви планували, що ви, наприклад, хочете перемогти, то не завжди це вдається. Крім того, є ж момент ціни. На картах сили дуже часто є ціна, яку потрібно заплатити для того, щоб отримати цю силу. І ви можете вирішити, платити чи ні. А карта, яка вийнята випадково із цієї колоди, вона завжди сплачує цю ціну, тобто вона завжди грає свою повну силу. Крім того, іноді також сила залежить від кількості рун, які у вас є уже у вашій ігровій зоні. Чим більше у вас рун, тим деякі карти матимуть більшу силу. І якщо у вас щораунду буде оновлюватися ігрова зона, у вас щораунду буде інший набір рун, ви над цим будете працювати, то у загарбників теж буде свій набір рун, тому що кожна відкрита карта, яка відкривається під час такої битви, залишається теж лежати, і кожна наступна карта враховує всі руни з попередніх. Тож це єдиний момент, як на мене, який може трішки вас не потішити. Але насправді таке трапляється не дуже часто, тому що зазвичай всі гравці намагаються влізти в битву, бо це вигідно.
І тут варто розказати про взаємодію між гравцями. <laughs> Звичайно, взаємодія між гравцями в цій грі присутня. Вона розпочинається вже на етапі драфту, де ви обираєте, які карти передати супернику, або не передати, а залишити собі. Потім вона продовжується в фазі, коли ви приєднуєтеся до битви або не берете участь в битві, яку розпочав ваш суперник, і можете виконувати свої звичайні дії. Також взаємодія між гравцями присутня, коли ви змагаєтеся за вплив над островами, тобто над острівними рунами, де ви збільшуєте свій вплив, щоб мати там перевагу. Ми зіграли в цю гру вдвох та втрьох.
На двох в нас партія займала десь до 40 хвилин. Проте у грі удвох додається такий специфічний елемент, як драфт із віртуальним гравцем, де ви витрачаєте додатково час на те, щоб хтось із гравців потім затасовував карти, йому скидував, і ви так драфтилися, наче з іншим гравцем. Хоч це можна зіграти з третім гравцем або зіграти взагалі в чотирьох в цю гру. У грі на трьох партія в нас тривала десь близько години, що досить такий непоганий показник для тривалості настільної гри. Варто зазначити, що ця гра не для новачків. Тобто треба мати якийсь настільний досвід і розуміти, як працюють деякі механіки, і тоді вам буде простіше засвоїти усі нюанси та елементи правил, коли вам пояснюють їх. Або коли ви читаєте цю книжку правил, щоб зрозуміти і щоб потім розказати іншим людям. Також елементом взаємодії між гравцями є блеф, коли ви оголошуєте битву. Тобто ви кладете карту до лілиць, і інші гравці не знають, яку силу має ця карта. Деякі карти мають силу, якщо за них заплатити сталю, і ви вирішуєте це, коли ви вже відкриваєте карти. Тобто у вас може бути сила 0 або якась досить, досить великий показник. Проте, якщо гравці не купляться на ваш блеф і не доєднаються до битви, вам все одно прийдеться битися, але загарбниками, які відкриваються із загальної колоди, і ви вже випадковим чином будете змагатися проти віртуального гравця. Але цю взаємодію не можна назвати агресивною, оскільки кожен із гравців отримує щось після результатів битв, незалежно чи він виграв, чи програв. Навіть якщо ви програли, ви отримаєте дар богів, спеціальні властивості від богів, які можуть бути навіть кращі, ніж карти прихильності з певними символами ресурсів чи рунами. Тому тут теж такий елемент взаємодії присутній.
А тепер про атмосферу. І в цьому блоці мені хочеться порівняти цю гру із грою Blood Rage, вона ж Лють крові, як буде локалізована українською. Справа в тому, що це порівняння досить часте, позаяк обидві гри про вікінгів і мають певний подібний набір механік, тобто це драфт карт на початку раунду, а також контроль територій. Але, як на мене, за атмосферою ці ігри досить таки відрізняються. Якщо Лють крові, Blood Rage, вона має більше агресивної взаємодії, більше саме якихось подій на полі, плюс через те, що це Blood Rage пов'язана із сюжетом Рагнароку, коли по черзі різні провінції по черзі в різних провінціях настає Рагнарок, і вони вибивають з гри, і карта звужується, зменшується, і є оце якесь таке відчуття, не знаю, приреченості, і при цьому саме слави, коли ви зацікавлені в тому, щоб якомога більше ваших воїнів загинули і ви отримали за це славу, то гра Tiny Epic Вікінги, вона якась така більш камерна і при цьому більш суховата. Тобто атмосфера загалом там є, але вона не так яскраво проявляється, як у грі Blood Rage. Я не скажу, що це там вагомий мінус, тому що ці ігри насправді досить різні. Не знаю, особисто, можливо, вам вони здадуться більш подібними, але це таке моє суб'єктивне судження, я їх сприймаю як дві різні за атмосферою гри. І за тривалістю так теж, оскільки гра Blood Rage грається значно довше, а, власне, вікінги досить швидкі, і ви більше думаєте не про те, як би захопити нову територію, чи як би виштовхнути якомога більше ворожих воїнів з сусідньої території. Ви більше думаєте про те, як би підготувати собі плацдарм до фінального підрахунку очок, як би отримати потрібні руни, як би прокачати лють Бога, руну якого ви збираєтеся в кінці отримати. І оце більш стратегічне, мабуть, якесь таке рішення притаманне саме грі «Вікінги». І ще раз підсумовуючи, якщо Blood Rage, якщо Лють крові – це про епічні битви, це про полеглих вікінгів, які потрапляють в Валгалу, це про постійне відчуття Рагнароку, який наближається, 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 і епічних монстрів, які встряють в ці битви, то гра Tiny Epic Вікінги, вона більше про таку більш доброзичливу взаємодію, не знаю, якщо можна це так сказати, тому що, як уже говорив Вова, незалежно від того, чи перемагаєте ви в битві, чи програєте, ви все одно що здобуваєте, і якраз під час битв, як таких, ви не втрачаєте воїнів. Ви втрачаєте воїнів тільки коли відбувається загарбання території маршем на човні. І для мене Tiny Epic Вікінги – це більше про стратегію і більше про підбір потрібних механік, які допоможуть вам прийти до перемоги.
Насправді, регравальність цієї гри досить висока. Починаючи з того, що тут дві сторони поля ігрового, залежно від кількості гравців, одна сторона від 1 до 3 гравців, інша на 4 гравців, з різною кількістю островів, де потім буде відбуватися весь ігровий процес. Також в грі присутні 6 різних богів, а на партію замішується випадковим чином всього 3. Тобто можуть бути боги в різних комбінаціях, з різними рунами на них, і створюватимуться різні ігрові ситуації, залежно від того, як це все замішається. Також в грі є досить багато карт вікінгів, які по-різному замішуються, і вже на етапі драфту інакше ви обираєте ті чи інші карти, щоб потім їх використовувати як дії чи використовувати при битвах.
Отже, гра Tiny Epic Вікінги – це гра, яка попри свої маленькі розміри має вам що запропонувати. Це і контроль територій, і драфт, і навіть трішки блефу. Це гра, яка чудово гратиметься на 3-4 гравців, в якої майже немає даунтайму, тому що ви в свій хід завжди виконуєте якусь одну дію, і зазвичай це досить швидка дія. Це гра, яку, щоправда, ми не радимо грати початківцям, радимо тим, в кого вже є принаймні невеликий настільний досвід, або принаймні з іграми на контроль території, або з іграми на драфт, але радше на контроль території. Це гра, в якій є певні нюанси в правилах, які треба уважно вивчити перед першою грою, і точно вам доведеться в перших партіях звірятись, тому що, хоча базові правила прості, але різних властивостей на різних картах чимало, і запам'ятати їх з першого разу не вдасться. А ще це гра для тих, в кого маленький стіл або мало поличок, але ви хочете мати щось таке більш комплексне. Передзамовлення на цю гру вже стартувало, і якщо вона вас зацікавила, то ви можете зайти в опис під цим відео і знайдете там посилання на передзамовлення. А також в описі під відео ви знайдете посилання на Buy Me a Coffee. Ми завели його буквально нещодавно, і якщо ви хочете нас підтримати, ви можете зробити це там. І ми будемо вам дуже вдячні. А на цьому у нас все. Тож, карти на стіл, гарної всім гри, підтримуйте ЗСУ та якісне українське. До зустрічі!